У Луцькому районі попрощалися із воїном Миколою Катеринюком тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження. Про це повідомили на сторінці Рожищенської громади. Відспівали загиблого у храмі архістратига Михаїла у Рожищі. Останній спочинок тіло воїна знайшло на Алеї Слави міського кладовища. Військовослужбовець Микола Катеринюк загинув під час виконання бойового завдання одинадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року в районі населеного пункту Семенівка Донецької області. Тривалий час вважався зниклим безвісти. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна, честь та шана герою. У Луцькому районі попрощалися із воїном Миколою Катеринюком тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження. Про це повідомили на сторінці Рожищенської громади. Відспівали загиблого у храмі архістратига Михаїла у Рожищі. Останній спочинок тіло воїна знайшло на Алеї Слави міського кладовища. Військовослужбовець Микола Катеринюк загинув під час виконання бойового завдання одинадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року в районі населеного пункту Семенівка Донецької області. Тривалий час вважався зниклим безвісти. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна, честь та шана герою.